Привіт усім, хто вчора добряче потренувався, а сьогодні не може нормально сісти на унітаз. Якщо ти не знаєш, що таке крепатура, то, мабуть, ніколи не займався спортом. Так ми називаємо той самий біль у м'язах, який може ще тривати день, два і навіть три після навантажень. І ніби ж харчуєшся нормально, тренуєшся ти вже не перший місяць, а все одно відчуваєш себе розваленим. Отож, давайте розкажу топ п'ять добавок для прискорення відновлення та зменшення болю в м'язах. Бути спортивним просто. Поїхали! Чому взагалі виникає біль у м'язах? Справа в тому, що м'язи скорочуються, працюють і в результаті отримуємо незначні травми, пошкодження, назвемо їх корисними. Це мікропошкодження м'язових волокон, невеликі надриви. Крім того, накопичується велика кількість продуктів розпаду, що накопичується в результаті роботи м'язів. Вони можуть окислювати, отруювати організм і сповільнювати відновлення. Сюди ж можна віднести накопичення молочної кислоти, що забиває м'язи і спричиняє дискомфорт. Це виникає в результаті інтенсивного високоповторного тренування. І ось ці процеси сигналізують від м'язів до мозку, що агов, у нас тут запалення, проблема, зверни, будь ласка, увагу.
Та остановіть ви цю хуйню.
Нам потрібно більше часу на відновлення і додаткові речовини. Такий біль наступає не відразу, після тренування ти можеш бути ще живчик, а ось пікове відчуття болю наступає десь через добу після занять. Звичайно, є обезболюючі сильні препарати по типу ібупрофена, але це взагалі не вирішення проблеми, це усього лиш маскує біль. І логічно, що краще повпливати на самі причини виникнення цих проблем, тобто надати додаткові речовини, назвемо їх інструменти, які позбавлять цього дискомфорту. І ось зараз перейдемо до топ п'ять добавок для відновлення. Причому ми опирались як на реальні відгуки, так і на дослідження. Почнемо з глютаміну. Це амінокислота-відновник, потужний антиоксидант. Її дуже багато в нашому організмі. Щодо основних функцій, вона необхідна для перетворень енергії та забезпечення відновлення. Також впливає на вироблення гормону росту, який необхіден м'язам. А ще сприяє захисним функціям і зміцненню імунітету. Ця амінокислота є переносчиком токсичних речовин, наприклад аміаку, а тому дозволяє уникнути накопиченню цих шкідливих речовин. Згідно з дослідженнями, додатковий прийом глютаміну дійсно дещо знижує больові відчуття після тренувань.
Я не знаю болю. Ні, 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 ні. Я не знаю болю.
З нашого досвіду саме глютамін краще відчувають більш треновані, досвідчені спортсмени або ті, в кого або великі навантаження, або велика м'язова маса. Тим не менш, ви можете спробувати цю добавку на собі. Але майте на увазі, що глютаміну дуже багато, наприклад, в протеїновому коктейлі і білковій їжі, тому приймати їх одночасно немає сенсу. Хіба що з інтервалом в одну годину. Рекомендована порція від п'яти грам відразу після тренування. Порошок, капсули, немає ніякої різниці, головне саме ось ця порція, кому як зручно. Наприклад, All Nutrition Польща в порошку і зі смаком, просто розбавляється в водичці.
Це не для мене.
ем ес ті, німецька компанія, це в капсулах. Головне, щоб була нормальна порція. Наступна добавка – таурін, і це теж амінокислота. Детоксикатор, можна її так назвати. Таурін прибирає все шкідливе, що накопичується в організмі. Такий собі прибиральник. А ми говорили на початку, що одна з причин – це саме накопичення продуктів розпаду після активних тренувань. Крім того, креатин сприяє відновленню клітин, приймає участь в виробленні енергії та підвищує розумову працездатність. Його додають майже в усі енергетики по типу Red Bull.
Розум із бляшанки? А!
Також він контролює рівень цукру у крові і приймає участь в розщепленні жирів, тому може бути актуальним при схудненні. По тауріну можна сказати, що люди діляться на два табори. Дійсно, за дослідженнями він дійсно допомагає позбавитись від крепатури, і багато людей це відчувають. Інші навпаки, мабуть, тому що звикли зустрічати цю амінокислоту майже в усіх добавках, в тому числі в протеїнах, тобто його пхають як вітамін С, всюди буде корисне.
Хто зна, може, це на краще.
Але сам окремий прийом тауріну після тренувань в хорошому дозуванні мало хто тестував на собі. Добавка недорога, тому чому б і не спробувати. Оптимальна порція один-два грами відразу після тренування. Найпростіший варіант в порошковій формі, наприклад, ось в такому All Nutrition вісімдесят три порції. І ще один варіант від української компанії Sporter. Тут такий собі подвійний комплекс – глютамін і таурін, які про сьогодні вже говорили. Варіантів добавок багато, тому якщо вам важко підібрати щось під себе, пишіть нашим консультантам в магазин Muscle Store, ми їм допоможемо. Наступна добавка – бета-аланін. Один з основних ефектів – це прискорювати вивід молочної кислоти з м'язів, щоб вони не забивались. Частіше використовують саме під час тренувань, бо саме тоді якраз іде пікове навантаження і це швидко треба виводити. Навіть відказ м'язів може бути. Мам! Мам! Але на цьому його дія не закінчується. Це в цілому потужний антиоксидант. І вже хоча б два грами після тренування сприяють зменшенню м'язового болю. Взагалі бета-аланін добавка мало популярна в широкому полі відвідувачів залу, але вона має велику доказову базу і тому на неї варто звернути увагу. У нас є детальне відео на каналі, тому раджу підписатись на канал, щоб не забути подивитись. Щодо цього варіанту від Biotech ю ес ей, то тут в капсулі один грам. Відповідно, порція хоча б дві капсули. Йдемо далі. Б Ц А. Три незамінні амінокислоти. Ми відновлюємо що? М'ясо, бо м'язи – це м'ясо. І ми пам'ятаємо, що вони пошкоджені, а відповідно їм потрібен ресурс для відновлення. Так ось, саме Б Ц А в м'язах близько тридцять п'ять відсотків. Крім того, Б Ц А ще й стимулює синтез, тобто побудову білків. Такий собі прораб для будівництва м'язів.
Тому можна сміливо додавати після тренувань порцію хоча б п'ять грам Б Ц А. Хоча я б надавав перевагу саме комплексу І А А, тобто усім дев'яти незамінним амінокислотам. Там вже є Б Ц А. Таким чином ми будемо отримувати більший спектр амінокислот для відновлення. Що стосується І А А, оптимальна порція десять грам. По вибору дивіться, щоб в складі було саме незамінні амінокислоти, а не якісь інші. Варіант від компанії ем ес ті, тут навіть написано І А А Б Ц А зі смаком манго-маракуя. Такий собі корисний коктейль. Один з популярних комплексів, і причому новинок, це від компанії бі ес ен Amino X E A A. В них є тренувальний комплекс, а це саме для відновлення. Тут так і написано. Такі чи схожі комплекси можуть замінити протеїни, якщо ви їх не вживаєте, через те, що вам не подобається молочний смак, чи, можливо, ви не хочете ніяких зайвих вуглеводів. Тут ви отримуєте готові, швидкі до засвоєння амінокислоти. Ну і, звичайно, комбінувати і доповнювати попередніми добавками, глютаміном та тауріном їх можна. П'ята позиція – це добавка з мінералами, електроліти, там де є магній, калій, натрій. Якщо тренування довгі, виснажливі на витривалість, з потом ми втрачаємо багато корисних елементів, і їх треба вчасно поповнювати. Дуже часто через дефіцит магнію можуть хапати судоми в м'язах. Звичайно, це не крепатура, але все одно доставляє дискомфорт. Тому гарною ідеєю буде вживати мінеральну воду після тренування,
Дайте ему воды, он там.
Да не надо мне воды, я не хочу.
або ось такий комплекс в капсулах з різними солями від Biotech ю ес ей, чи є навіть ось такі порційні відновні комплекси з магнієм. Як альтернативний варіант можна вживати ізотонік прямо під час тренування. Обіцяв п'ять, але ще буде шостий пункт бонусом, і причому не про добавки.
Це вражає.
Але це те, що також буде працювати. Спробуйте легкі навантаження на наступний день. Коли ви трохи поганяєте кров по м'язах, це зменшить крепатуру. Я розумію, що звучить дико, я й так ледь рухаюсь, які тренування, але запевняю вас, через десять-п'ятнадцять хвилин вже стане набагато легше. Якщо ви вчора важко присідали зі штангою, то сьогодні спробуйте просто поприсідати з власною вагою, але більше повторів, або можете залізти на велотренажер.
Я це не розумію, хто бігає. От, або велосипед крутити.
Це має полегшити ваші страждання. Друга порада – використовуйте самомасаж або ось такі роли для прокатки м'язів. Міофасціальний реліз. Є таке розумне поняття. Таке розминання, розслаблення тканин можна робити на будь-які групи м'язів, і це швидше виведе вас з стану закляклості. Причому це не потребує особливих навичок чи техніки. Відео та інструкцій в інтернеті багато. Роли є як рельєфні, так і гладкі різних розмірів. Ми рекомендуємо саме гладкі, вони більш універсальні.
Можливо, хтось чекав саме на креатин, бо це дуже популярна добавка. Але якщо говорити саме про крепатуру, біль у м'язах, то на ці ефекти креатин має ну дуже маленький вплив. Один з плюсів чи аргументів, чому його варто приймати саме після тренування, це через те, що організм готовий до засвоєння. Тобто після тренування це саме те, що потрібно для відновлення важливого ресурсу. Порекомендувати можу ось такий комплекс Crea еф сім від шведської компанії Genius Nutrition. Він краще засвоїться, якщо у вас були проблеми з засвоєнням звичайного креатину моногідрату, тому що тут різні форми креатину. Причому більша частина – це креатин гідрохлорид, яка не дешева і досить прогресивна форма. Також тут є спеціальні вуглеводи для кращого засвоєння і мінерали з кокосової води. Тому, якщо ви раніше не відчували роботу креатину або креатин має бути вашою першою добавкою, то це цікавий варіант. Тут на сорок п'ять днів прийому. Ще варто згадати про амінокислоту цитрулін, ефективна добавка, але її краще приймати саме до тренування для того, щоб попередити накопичення шкідливих речовин у м'язах. Згідно з деякими джерелами, прийом після тренування вже не дає такого відчутного ефекту. Хоча багато хто приймає цитрулін після або комбінує з іншими добавками і отримує краще відновлення. Тому давайте так, теорія – це одне, практика інше, а суб'єктивні відчуття кожного з нас – це ще інше. Напишіть в коментарях свій топ три відновників після тренувань саме за вашими відчуттями. Це буде цікаво всім.
Е, Гарячий, потім холодний душ, легкий секс, і я не завтракаю більше.
Я надіюсь, що всім зрозуміло, що всіх різні організми, різне харчування, навантаження, різна кількість м'язів та досвід занять спортом. Але ми намагались дати універсальні поради, що підійдуть усім і що можна спробувати для того, щоб позбавитись тієї самої крепатури. Зайвим не буде нагадати, що усі ці добавки дійсно можуть дати ефект тоді, коли ви нормально харчуєтесь відповідно до ваших навантажень, ви маєте достатню кількість білку в раціоні і нормальний здоровий сон.
Це база, це фундамент.
Без цих фундаментальних основ ніяка добавка не вирішить ваших проблем, скільки б ви усього не скупили. Ну а я, як завжди, побіжу розгрібати поставки спортивного харчування в наш магазин MuscleStore. Лайк, підписка, побачимось!